Продовжуємо вирішувати НМТ 2024 з хімії. І останній блок, да, розв'яжіть завдання 25-30, одержані числові відповіді, впишіть у спеціальне поле значення відносних атомних мас хімічних елементів, округлюйте до одиниць. І, значить, 25. Обчисліть масу водню об'ємом 56 літрів. Номер 25. Так, що ми робимо? Ми шукаємо спочатку кількість речовини, да, а потім вже обчислимо масу. Тобто маса водню буде дорівнювати 56 літрів поділити на 22,4 літри на моль, отримуємо моль, і помножимо на 2 грам на моль, отримуємо масу. І все це буде дорівнювати 5 грам. Да? Там треба вписати 5. Далі, номер 26. Обчисліть кількість речовини оксигену в сульфатній кислоті масою 49 грамів. Ну, тут що ми знаємо? Ну, якщо хтось не пам'ятає, може порахувати, да, молярну масу сульфатної кислоти. Але якщо хтось вже дуже часто щось вирішував, то пам'ятає, що її молярна маса буде 98 грам на моль. Звідки ми можемо знайти одразу, що кількість речовини всієї сульфатної кислоти H2SO4 буде дорівнювати 49 грам поділити на 98 грам на моль. І отримуємо ми 0,5, да? 0,5 моль. І ми можемо побачити, що кількість атомів оксигену 4, таким чином 4 помножимо на 0,5, отримуємо 2, да? Тобто 26, відповідь 2 буде. Номер 27. 27. Розчинність рубідій нітрату у воді залежить від температури. Обчисліть масу насиченого за 60 градусів розчину цієї солі, для приготування якого використали воду масою 90 грамів.
Ну, і ми дивимося, що оцей графік, да, написано за 60 градусів. От ми бачимо точка 200, да? Тобто розчинність грам на 100 грам води 200. Це що означає? Це означає, що 200 грамів це 100 грамів води, да? Тоді х грамів це буде 90 грам. Да? В нас води 90 грам. Звідки х дорівнює 180 грамів, це буде самого сіль. Да? Тоді, що там треба? Масу розчину. Да? Тоді маса розчину буде дорівнювати 180 плюс 90, да? І дорівнює 270 грамів. Тобто відповідь 270. 27, 270. І номер 28. Так, 28. На зразок технічного магній гідроксиду масою 42, що містить домішки магній карбонату, подіяли хлоридною кислотою, взятою в надлишку, внаслідок цього утворився карбоноксид об'ємом 112 літрів. Обчисліть масову частку домішок у зразку. Як ми це можемо зробити? Да? Ми беремо, так, значить, ще раз, магній гідроксид, магній карбонат, да? Тобто нам не цікаво магній гідроксид, у нас буде реагувати карбонат магнію. Тобто магній СО3 додали хлоридну кислоту, аж хлор. <coughs> Вона прореагувала, і ми отримали магній хлор двічі плюс вода і СО2, да? Десь там я писала щось не так. Ладно, СО2. СО3 там десь написала. Ось ще так. І поставили тут двічку, да?
Все. Так, значить, і надано нам об'єму цього СО2 1,12 літрів. І знайти масову частку домішок. Тобто оці масова частка оцього, да, нам невідомо. Так, що ми робимо? Ми шукаємо спочатку кількість речовини, да? Кількість речовини СО2 знаходимо, потім через неї у нас один до одного відноситься магній, знаходимо його, тобто його дорівнює цього, потім знаходимо його масу, і потім, сходячи з того, що у нас є маса гідроксиду, яка знаходимо масову частку. І так, кількість речовини СО2 буде дорівнювати 1,12 літрі поділити на 22,4 літри на молі. Буде дорівнювати 0,05 моль. Ну, і ця, да, кількість речовини, вона буде 1 до 1 магній СО3, тому ми знаходимо <coughs> кількість речовини, ой, масу магній СО3 дорівнює. Магній СО3 дорівнює 0,05 моль помножити на його молярну масу. Його молярна маса буде 84 грам на моль. І тоді буде дорівнювати маса 4,2 грами. Ну, одразу там ми бачимо 4,2 грами, і там було нас на зразок технічного магнію гідроксиду масою 42. Тому наша в відсотках буде равно 4,2 грами поділити на 42 грами і дорівнює, і помножити, да, на 100% буде дорівнювати 10%. Да? Ну, там нам тільки вписати треба число. Тобто 28 – це відповідь 10. І залишилось два останніх. Так, 29. Внаслідок повного окиснення аміну кількістю речовини 2 моль добута карбоноксиду кількістю речовини 8, воду 11, азот 1. Виведіть молекулярну формулу аміну. У відповіді вкажіть кількість атомів у молекулі аміну. Ну і тут, да, кількість речовини аміну. Амін ми напишемо RNH2 дорівнює 2 моль. Потім кількість речовини СО2 дорівнює 8 моль. Вода, кількість речовини H2O дорівнює 11 моль. І кількість речовини азоту дорівнює 1 моль. Ну, виведіть молекулярну формулу. Що ми маємо? Ми маємо RNH2. Що там зробили з ним? Повне окиснення плюс О2. І отримали СО2 плюс H2O і плюс азот. <clears throat> Азота 1 моль, води 11 і тут СО2 8. Этого 2, да? Ну і все, що нам треба знати. Значить, ми бачимо, що в нас амін. Так, ми бачимо, що N2, да, звідки ми знаходимо кількість атомів карбону. 8 поділили на 2, отримали С4. Потім NH тут 4, да, мінус, ну, можемо просто 2 відняти, 2 від 11 віднімаємо, отримуємо H9, да? Здається, так. <clears throat> Так, і ще раз перевіряємо. І NH2. Тобто тут буде отак от. Чик. Здається. Так, рахуємо. Значить, 2 помножити на 9 буде 18, да? І плюс 2 <clears throat> буде 20. Так? Чи ні? Ну, здається, так. О, ні. Так, подожди. 9 плюс 2 буде 11, і 11 на 2 буде так само, як і тут. Так, 22, це правильно. Ну, і кисень, да, залишилось, тут просто буде, що 27 атомів поділене на 2. Ну, тобто, щоб нічого не рахувати. Все, ми вивели формулу аміна. А для того, щоб записати відповідь, у відповіді вкажіть кількість атомів у молекулі аміну. Тобто рахуємо кількість атомів.
2, 4 плюс 1 плюс 11, да? Отримуємо 16. Тобто відповідь у нас 29 буде 16.